Всім привіт! Сьогодні у відео покажу дуже цікаву угоду, яку я брав у парі американський долар, канадський долар. Новина, яка вийде через дві хвилини, це інфляція в Канаді. На сайті Forex Factory вона називається сі пі ай. Мій prediction на цю новину, він був шортовий. Відкривав я цю угоду в проп компанії F T M O. Я вирішив, що цією новиною я хочу пройти першу фазу. Так як в мене аккаунт п'ятдесятитисячний, мені потрібно було заробити п'ять тисяч доларів. І я вирішив, що це гарна нагода зайти і однією новиною закрити фазу і очікувати вже відповідно на другу фазу. Стоп я виставив трішки більше, ніж один відсоток, десь в районі півтора відсотка. Зазвичай на ризик я використовую один відсоток від балансу аккаунта. Чекаємо п'ятнадцять тридцять і виходу новини. І новина виходить через три, два, один. І ми бачимо гарний рух, гарний рух в шорт. А я нагадаю, що нам потрібно п'ять тисяч доларів, щоб закрити першу фазу. Але, звісно, ваше бажання в п'ять тисяч це не завжди ринок його виконає. Тому що ціна може спуститися, наприклад, там до трьох-чотирьох тисяч і дати розворот, і ви взагалі, якщо не заберете три тисячі, то ви не заберете взагалі нічого, тому що ціна може взагалі прийти в нуль або вибити вас в безубиток і, і все. Тому, коли ринок дає вам якийсь профіт, і він вас більше ніж задовольняє, тому, звісно, краще забрати, ніж коли ціна розвернеться, виб'є вас в ноль або взагалі в мінус, і ви будете шкодувати, чому ви не забрали три чи чотири тисячі. В цьому випадку я проходив фазу, тому я взяв на себе такі ризики, що я вирішив дочекатися саме п'яти тисяч доларів. Я вже тримав палець на кнопці, і коли я вже бачив чотири п'ятсот, чотири шістсот, я вже думаю, ну все, буду зараз закривати. Так як ціна почала відростати, я відразу думав, чому я не забрав чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят, коли була така можливість. Але я вже вирішив, якщо вже відросло, то я буду чекати до переможного кінця. І я залишився чекати. Звісно, було неприємно, коли воно відростало. З п'ят-, з майже п'яти тисяч відросло до трьох тисяч. А далі ви в відео побачите, що воно ще вище виросло. Але я все-таки вирішив чекати до п'яти тисяч, і ця угода мене зайняла загалом дві з половиною години. Але я, якщо б я забрав би, наприклад, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят, то не потрібно було б скільки чекати і, і тратити купу нервів, чи прийде воно до тейка, чи не прийде. Я навіть виставляв стоп в дві тисячі, але потім я його перетягнув ще вище, тому що ціна туди доходила, і я не хотів забирати дві, я все-таки хотів забрати п'ять тисяч доларів. І ще раз хочу підкреслити, що будь-який профіт, який вам малює термінал, це ваш профіт. Краще його забрати і святкувати, що ви заробили. Тому що якщо ви хочете, наприклад, з однієї угоди закрити всі ваші проблеми, заробити всі гроші на світі, так не вийде. Скоріш за все, ціна повернеться назад і в кращому випадку вас закриє в ноль, а в гіршому ви ще й втратите гроші, так як спіймаєте стоп-лосс.
Тому, друзі, звісно, я вам не буду показувати новину, яку я тримав дві з половиною години, щоб все-таки заробити ті п'ять тисяч. Але це відео про інше, про те, що можна вивчати економічні новини, аналізувати їх. І, звісно, за допомогою такого інструмента, як Проп Компанії, це можна монетизувати. Тобто, відповідно, заробити на цьому гроші. І ось воно доходило до чотири тисячі дев'ятсот. І я вирішив поставити тейк з урахуванням комісії п'ять тисяч сто доларів і чекати, відповідно, свій тейк. Буду вам, друзі, вдячний за лайк та комент під цим відео. А також посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі до цього відео. Тому, друзі, переходьте і підписуйтесь. І також не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд, до зустрічі!